Місцева добровільна пожежна охорона Білопільської громади отримала пожежний автомобіль. Ці машини забезпечують оперативне реагування в надзвичайних ситуаціях, допомагають доставляти ресурси до місця події та рятувати людей. Допомога стала можливою завдяки підтримці місії Ігоря Вітенко. Авто вживане, але у відмінному стані і оснащене сучасним обладнанням. Білопільська міська рада щиро вдячна за цю вкрай необхідну техніку, що дозволить оперативніше та ефективніше протистояти вогняній стихії, рятуючи життя та майно мешканців громади у прикордонному регіоні. Цей пожежний автомобіль – це не просто техніка, а справжній символ підтримки, довіри і єдності, що долає кордони. Він демонструє, як спільні зусилля локальних волонтерів і міжнародної спільноти змінюють життя найкраще, дарують надію і силу. Дякуємо місії Ігоря Вітенко за надану професійну пожежну машину та інше необхідне обладнання на потреби нашої громади. Ваша допомога є неоціненним внеском у покращення умов життєдіяльності громади.
Куянівський старостат Білопільської міської ради щиро дякує всім причетним до того, що ми отримали новий пожежний автомобіль. Пожежний автомобіль, який був на, у нас на е, службі, це автомобіль ще п'ятдесятих років, дуже старий і нам дуже багато проблем створював у тушінні пожару. Отримавши такий сучасний автомобіль, ми тепер значно краще зможемо надавати послуги людям, але краще він нам ніколи не знадоблявся, щоб ми жили у мирній, щасливій Україні.
дві тисячі дев'ятнадцятого року працюю пожежником в Куянівському старостаті. Наразі створена М П К «Місцева пожежна команда», в якій ми надалі і працюємо.